Вітаю вас, малята! Уважно розгляньте завдання на мнемодоріжках. По них ми складемо прислів'я та приказки. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Від теплого слова і лід розмерзається. Гостре словечко коле сердечко. Добре слово краще, ніж готові гроші. Добрим словом мур проб'єш, а лихим і в двері не війдеш. І від солодких слів буває гірко. Коня керують уздами, а чоловіка словами. Красне слово – золотий ключ. Які слова і камінь крушить. Не гріє мене кожух, мене слово гріє тішить. Не кидай слова на вітер. Слово вилетить горобцем, а вернеться валом. Слово вітер, письмо ґрунт. Слово до слова зложиться мова. Слово не полома, язик не помело. Словом можна і місто збудувати. Язиком без ножа ріже. Україна починається з тебе.